Вже кожним разу краще. Ну, за рубеж, та, що ми в кінці, це за кордон. За кордон. Да? І знову чітко от буква А не треба за кордон, за кордон. От прям чітко О. Та? Комедія, кордон, корабель, да, і так далі. Ми так сміливо це кажемо.
Артур Пройдаков народився і виріс у місті Стаханов, що на Луганщині, у російськомовній сім'ї. Але, каже, завжди тяжів до вивчення української мови, тому вступив на факультет української філології.
З 2011-го ще до Євромайдану я вже працював викладачем української мови та літератури. І скажу, що і по сьогоднішній день я не жалкую, що здійснив саме такий вибір і обрав шлях українського філолога.
Зараз вчитель організував курси з української мови для переселенців у Коломиї. Їх можуть відвідати усі охочі. Учні Артура про курси відгукуються так.
У нас тут дуже все живо, дуже все цікаво. Артур завжди готує щось для нас таке нове, нове інтерв'ю. Маємо домашнє завдання завжди. Вимагаємося його виконувати. Дуже чекаємо, і коли курси відміняються, коли тривога є, дуже переживаємо, що тривога закінчиться, ми підемо на курси чи не підемо, і де ж наші курси.
Я читаю українською, я її розумію, але розговорною мовою ми не спілкувалися ніколи. Курси гарні, то сама подача матеріалу і то преподавання дуже таке, скажімо, лагідне, не напряжне, а то немає того, як у школі, там ото зобов'язаний, там ні. У нас йде, ну, співпраця, співбесіда. Ми спілкуємось, учимось спілкуватися і став помічати, що місцеві розмовляють, ну, неправильно.
У жовтні національна премія Global Teacher Prize Ukraine оголосила ім'я найкращого учителя 2021 року. І саме Артур отримав цю нагороду. Чоловік каже, заявку подавав тричі, та лише у 2021-му вдалося потрапити в топ-50. Згодом, знявши відеовізитку, в топ-10 та в результаті здобути перемогу.
Здобувши звання переможця премії Global Teacher Prize Ukraine 2021, я відчуваю певну відповідальність перед всіма освітянами, тому що я можу і маю доносити якісь певні погляди на систему освіти, яка зараз відбувається в Україні. Я намагаюся комунікувати з закордонними колегами і говорити їм про те, що зараз відбувається в Україні, щоб вони надавали якусь певну інформаційну медіапідтримку і волонтерську підтримку нам також.
Вчитель зізнається, перш за все робить цікавими уроки не лише для учнів, а й для себе. Якщо цікаво вчителю, цікаво й учням.
Якщо діти сидять в Тіктоці, не треба це ігнорувати, треба використовувати це заради себе і використовувати якісь коротенькі відео в Тікток на уроці, де можна поговорити також про літературу або про мову. Використовувати якісь дописи в Інстаграмі чи картинки з Pinterest і так далі, і так далі.
Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.